Доброго дня! Чи знаєте ви, що таке змагання та як нагороджують спортсменів? Змагання – визначення переможця відповідно до правил. Переможців нагороджують медалями, кубками за перше, друге, третє місця. Для нагородження використовують почесний п'єдестал. Це споруда, яку займають спортсмени під час вручення нагород або медалей. Медалі золоту, срібну, бронзову вручають трьом спортсменам, які були найкращі у змаганні. Бокс – це індивідуальний вид спорту, тому нагороджується одна людина. Нагороди у боксі – це пояс та різноманітні статуетки. У одиночному фігурному катанні нагородження відбувається на почесному п'єдесталі за першим, другим, третім місцями. У командних видах спорту медалі отримують всі члени команди. Після завершення чемпіонату з футболу нагороджується команда-переможець та окремі футболісти. Команда отримує кубок, найкращий футбольний гравець – золотий м'яч або срібний чи бронзовий. У хокеї також є індивідуальна нагорода та командна. Займайтеся спортом і будьте здорові!